Щоб донечка була чесна, щаслива, відповідальна, дружелюбна і розумна.
Дякую. Тут хоч прикріпіть чуть-чуть. Не бійтеся в чашу поміщати.
Я дуже хочу, щоб моя внучка мала такі риси характеру, як співчуття до всіх оточуючих і близьких, доброту, самостійність, завжди слухалась і допомагала кому потрібно.
Дякую. Все? Подивіться, яку барвисту душу ми хотіли б бачити у своїх дітях. Адже діти – це наше майбутнє, правда ж? Ми, ба- ми – це продовження наших дітей. А якими ж мають бути батьки, дорослі, люди, які оточують цих маленьких, маленьких дітей? Якими вони повинні бути, щоб ця чаша не розбилась, щоб ті якості, які ви хочете бачити, щоб вони так і залишилися.
Такими, як, такими, як ми вимагаємо, щоб вони, щоб були наші діти.
Якими? Такими, як ці діти. Якими? В першу чергу, щоб ви були, звичайно, чесними.
Добрими, терпеливими.
Дякую вам, дякую. Дуже гарні слова, дуже гарні будуть діти ваші, якщо у них будуть всі ці якості, всі ці риси характеру, і захисники, і добрі люди, і співчутливі. Тож я вам бажаю, щоб вони у вас такими і виросли, якими ви хочете, щоб вони були.
Дякую. А ще ми для вас приготували дуже цікаву гру. На подані зразки негативних висловлювань дітей вам запропоновано висловити свої позитивні зразки. Ось, будь ласка.
Я не хочу йти до дитячого садка.
Будь ласка, як би ви відповіли своїй дитині?
А я не хочу йти на роботу, але мусю.
Логічно.
У садочку погано.
Ні, у садочку дуже добре.
Так.
Зі мною там ні, ніхто не дружить.
А ти дружи з ними усіма.
Молодці. Мені ні з ким там гратися.
Там дуже багато іграшок.
І дітей, і дітей.
Я не буду їсти в садочку.
Наче я не куплю конфетку.
Треба їсти.
Я не хочу, не буду спати в дитячому садочку.
А ти тільки полеж.
Молодці. Дуже гарні у вас вислови. Ми дуже раді, що ви своїх дітей налаштовуєте так, щоб вони йшли спокійно і впевнено. Дякую.
А зараз до, ж- до вашої уваги ще одна цікава гра. Як треба поводитися батькам з дитиною, коли вона уперше почала відвідувати дитячий садочок, і як не треба поводитися з дитиною, яка почала відвідувати вперше дитячий садочок. У вас на столі є написані вислови. Кожен прочитайте, будь ласка, вийдіть і поставте свій вислів, зачитаючи його у відповідну колонку. Будь ласка.
Створювати у вихідні дні вдома для неї режим такий же, як і в дитячому садку. Так потрібно поводитись.
Треба, вірно.
Треба.
Е, Увесь час обговорювати в її присутності проблеми, пов'язані з дитячим садком. Ні. Так, як не треба.
Вірно.
Конфліктувати із ним вдома. Не треба.
Ні, ні, свіже. Магніт, ось, ось, ось рядом.
При вираженій невротичній реакції залишити, залишити маля на кілька днів вдома. Ні, не треба.
Не треба.
Треба.
Треба. Тоді залиште вдома, щоб вона не нервувала.
Да, треба?
Ну, як ви думаєте, дитина психує, як вона в садик
Да.
Дивіться уважно на колонку.
А, треба вдома лишити.
Ну, да.
Створити спокійний безконфліктний клімат для неї в родині. Треба.
Да.
Щадити дитячу ослаблену нервову систему. Треба.
Не реагувати на витівки дитини і не карати її за капризи. Так поводитись не потрібно.
Увесь час кутати дитину, одягати не по сезону. Так не треба. Треба одягати по сезону.
У вихідні дні різко міняти режим дня дитини. Мені кажеться, так не потрібно.
Не кутати дитину, а одягати відповідно до температури повітря. Так потрібно робити.
Не залишати їх в дошкільній установі на цілий день. Так не потрібно робити.
Заважати її контактам з дітьми в групі. Так не потрібно робити.
У присутності дитини погано говорити про дитячий садок. Не потрібно погано говорити. Дайте магнітика.
Карати за капризи не потрібно, потрібно дитині пояснювати, чому її поведінка неправильна, і не потрібно більше розмовляти.
Карати дитину садком і пізно забирати її додому. Так не треба робити.
Все? Нема нікого більше. Ось таке питання. Не залишати в дошкільній установі на цілий день.
Ні.
Треба? Не треба. Так. Далі. За нервову систему, так? Щадити дитину ослаблену нервову систему. Дитячу.
Третє.
Третє.
Не треба. Там, де не треба. Третє.
Не треба.
Там, де не треба, третє.
Оце.
Як під червоним магнітом.
Ага, раз, два, три. При вираженні невротичної реакції залишити маля на кілька днів вдома. Треба?
Да.
Треба. Все? Виправили?
Да.
Отже, ви добре знаєте, як потрібно поводити себе з вашими малюками. Дякуємо вам. А зараз ми з вами перейдемо до практичних завдань в дитячому садочку. Ми з дітками не тільки граємося, малюємо на піску, малюємо на склі, малюємо пальцями, долоньками. Проводимо різноманітні досліди, пошуково-дослідницьку діяльність, ходимо по доріжках здоров'я. Складаємо пірамідки, граємося з різними втулочками і багато-багато чого іншого. Зараз ми це побачимо. У вас на столах є різні завдання. Ось, будь ласка, хто вміє малювати? Може, ну, такі в нас не потрібно якісь вимоги художників. Елементарні навички малювання. Будь ласка, дві мами, виходьте до скла.
Виходьте до скла.
Не бійтеся.
Виходьте. Ще хто? Виходьте.
Виходьте, не соромтесь, виходьте.
Так. Хто хоче помалювати по піску?
Посередині.
Хто? Будь ласка, дві мами. Так. За цим столиком у нас є ось такі ялиночки. Ми будемо прикрашати ялиночку за допомогою пальчиків. Є фарба. Відкриваєте фарби і прикрашаєте ялиночки. Є ось такі платічка. Платічка ми будемо прикрашати горошками, а горошки ми будемо робити ось такими тичками. Будь ласка. І кастрюльку також ми прикрашаємо пальчиками. Будь ласка.
Пальчиками.
Так, завдання для цієї команди.
Давай. Давай.
Олена Юрівна.
Так, шановні мами, а ось тут ми з вами будемо малювати долоньками. Так. Ми потім помиємо, не хвилюйтеся, ваші дітки малюють.
А ми з ними й вдома малюємо.
Ну, бачите? Нічого. Є ось такий великий листок, можна намалювати великий малюнок і можна індивідуально. Будь ласка. Водичка вам, ви берете серветку, фарби. Є
Висипаємо.
А, це ложками?
Долоньками. Малюєте долоньками. Ви можете тут, можете, можете долоньками.
Що собі придумати?
Що задумаєте?
Хочете тваринку, хочете природу, елементарно що-небудь.
Що ваша душа бажає? Давайте. Вибачте.
Що хотіть?
Виходить?
Ну?
Подобається?
Да.
Не, за... Не забудьте тваринок погодувати, щоб вони не залишились голодними сьогодні.
Раз, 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 раз. Ні, не буду.
Казали, сонечко малює.
Так старається мама.
Молодці, старайтесь.
Можна різнокольорові промінчики, тільки жовті. Можна різнокольорові, жовті, червоні.
А тваринку хтось годує тут чи ні? Ага, як вам годувати? Покладіть ложку, відкривайте рота, відкривайте чи жолуді, чи це і годуйте.
Бачиш, зрозумій, Вадюха, що я без нього тикаю тут.
Він тобі зробив вдома, чекай, чекай.
Ти знаєш, для нього лучше, хай мама буде в садіку, чим він.
Слухайте, може помінятися місцями?
Що це я маю робити?
Ой, що ти сказав?
Таке щось гарнюсіньке. Таке не виходить на піску.
А чого не виходить?
Почекай,
Потім дитина підходить, ставить ручку, це поставить ручку, і тоді раз, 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 і склала. Може, хто ще хоче пірамідку скласти, хто вже справився з завданням? Будь ласка. Хто хоче? Спробуйте, як дітки ваші стараються, і в них не виходить. Поки ще вони маленькі, а потім згодом. Ану, думайте. Методом спроб і помилок всі діти пробують вчаться. Вони розбирають, складають по десять разів.
Тут червоно давай,
Ой, яка гарна
Червоне.
Їм ніхто не придумав, мені не
Ні, то вони тут.
Вийдіть
Да.
Діти отак і діти. Дітям також, поки вони маленькі, ще важко. Методом спроб і помилок, але результату ми досягаємо. Дитячий садок.
Олена Юріївна, тепер розверніть також, щоб всі
Витирайте пальчики серветочками.
А це не ви залишите.
Що, йдемо сідаємо?
Все?
Не треба, все залишайте, ми все.
Все, витирайте руки.
Гляньте, які шедеври.
Так, дякуємо вам всім. А тепер покажіть результат своєї праці. Хто малював пальчиками, тичками. Покажіть, будь ласка, батькам, що у вас вийшло. Покажіть, яка гарна барвиста ялиночка, яке гарне платтячко в горошок, і яка гарна кастрюлька. Так і хочеться в ній щось зварити, так? А подивіться долоньками, яка гарна робота вийшла, яка сонечко. Молодці. А там правильно справилися з завданнями сенсорного виховання?
Вони нагодовані.
Молодці. Молодці.
Ось погляньте, який гарний малюнок, яскравий намалювали наші мами на сонечко. Ось на склі. І ще дуже гарний малюнок. Підійдете, після подивитеся, як гарно вміють наші мами малювати.
А скажіть, мами, які малювали на склі?
Справжні художники. Що ви намалювали?
Вам сподобалось малювати по піску? Важко чи ні?
Важко, важко, важко.
Важко. Але пісок, але пісок має таку властивість, щось не, не вийшло, раз загладив і перемалював.
Можна стерти.
Тому дітям дуже подобається малювати на піску. Дуже подобається. Це їхня улюблена справа.
Отже, шановні батьки, ви побачили, скільки різних видів діяльності є у нашому дитячому садку. Тому, коли ваші дітки повертаються додому трішечки в забрудненому одязі, будь ласка, не, не сердьтеся, не сваріть, ваші діти навчались. Вони досліди проводили. Це все їхнє життя. Вони навчаються і все, що у них ще не вироблений такий, знаєте, координація рухів. І все це, що вони чим керують, вони все на свій одяг витирають ручки, можливо, можуть і носика витерти. Так що, будь ласка, да, може нечайно, можуть розлити.
А може бути і нечаянно.
Так що, будь ласка, відноситесь до цього позитивно.
А ще ми дбаємо про здоров'я дітей. За, щоб запобігти виявам плоскостопості після сну, ми ходимо по ось таких доріжках здоров'я. Зараз ми вам запропонуємо, хто бажає, можете всі пройтися, спробувати на собі, як дітки ходять по доріжкам здоров'я.
Будь ласка, пройдіть.
І також ми просимо вас, щоб ви в своїх групах також для своїх діток виготовили ось такі яскраві, барвисті і саме основне корисні доріжки здоров'я.
Розувайтесь. Нічого страшного.
Хто бажає, будь ласка, пройдіться. Не бійтеся.
Піднімайтесь, мами, ваші діти ходять щодня.
Побудьте дітками.
Розувайтесь.
Розувайтеся і босенькими йдете по доріжці здоров'я. Один за одним з тої сторони, бо слідочки в цю сторону.
Дітки дуже люблять ці здор- доріжки здоров'я.
Діток вага менша їм легше.
Нічого. Пробуйте. Є такі трішки колючі тут аплікатори Кузнєцова, але вони дуже корисні, тому що на ступні кожної дитини є свої е, такі точки, які відповідають за кожен орган нашого здоров'я. Ну як? Не боляче?
Ні.
Приємно?
Ні, хто ще хоче?
Якщо ось так дітки будуть ходити кожного дня, то в них, мабуть, і плоскостопості не буде, тому що зараз дуже великий процент такого захворювання. На початку заняття, на початку наших зборів, ми з вами ставали в одне велике коло, так? Ми стояли рука, взявшись за руку, пліч опліч. Ми утворювали коло, а це є наш колектив, так? Ми всі зараз з вами чотири роки будемо один великий дружній колектив. І завершуючи, колектив нашого дошкільного закладу вважає своїм приємним обов'язком висловити вам слова вдячності усім вам, батьки, які вважають важливим донести малюкові те, що він уже великий, тому що прийшов уже в дитячий садок. І це дуже добре. У дитячому садочку його люблять, чекають і раді завжди його бачити. Малюк багато вже чого вміє. Ви просто не здогадуєтеся, які у вас вони розумні, кмітливі, самостійні. А ще більшого вони навчаться тут, у нас, в дитячому садочку, за допомогою наших турботливих дорослих педагогів.
Тож давайте разом закладати фундамент доброзичливих стосунків в дитячому та батьківському колективах, а також у відношеннях між батьками та педагогами дитячого садка. Тому від успішної взаємодії нашого союзу трикутника педагог, дитина і батьки залежить повноцінний розвиток дитини.
Робіть усе, щоб дитинство і майбутнє ваших дітей було щасливим і прекрасним. Любові, розуміння, здоров'я, успіхів в майбутньому вашим діткам. І на кінець сьогодні наших таких дружних батьківських зборів, а ми сьогодні добре попрацювали, я хочу, щоб ви подивилися на свої долоньки. Кожен. І уявіть собі на одній усмішку, а на іншій радість. І щоб вони нікуди не втекли, ця усмішка і радість, нам потрібно міцно-міцно їх з'єднати. З'єднати дружніми оплесками.
Дякуємо за увагу.
Шановні батьки, я дуже вдячна вам, що ви прийшли сьогодні в наш дитячий садочок, що ви поцікавилися тим, що ми робимо. Я вдячна вам, що ви вибрали наш, саме наш дитячий садок номер п'ять «Факел». В ньому затишно і дуже е, дружний колектив. Я хочу, щоб ви теж стали дружнім колективом в кожній своїй групі. І хочу, найбільше я цього хочу, щоб вашим діткам було в нашому садочку якнайкраще.
Дякуємо вам, що ви нас послухали, прийшли на наші збори. Вам сподобалось? Да. Все, дякую, будемо вас запрошувати.
Не знаю.
Дякую.
Дякую.